А тим часом, друзі, ми продовжимо спілкування з паном Олексієм Паничем, відомим українським філософом, громадським діячем, публіцистом. Ну, не буду я вже опять про наглядову раду говорити, ладно, <laughs> менше з тим. Я, до речі, перед тим, все-таки про Шустера, сподіваюсь, дійде мова. Я вас хотів все-таки, от, щоб ми договорили ту тему, яку ми з вами розпочали, дуже велику і цікаву в, в телеверсії, там, в минулій годині, про, там, не кінець історії, а про чи можливо знову, що західна цивілізація може піти в, ну, скажімо так, провалитися знов в якісь там, як хочете це назвіть, там темні віки. От ви дуже правильно сказали, що дійсно, чи є оця потреба, ну не самоствердження, як би сказати, потреба поваги до тебе, суспільної поваги, наприклад, у інших суспільств. От я, до речі, зустрічав таку думку, і я думаю, ви теж, що насправді в чому величезна проблема двадцять першого століття? Що якщо, окей, ця хантінгтонщина, яка була у нас в другому половині двадцятого століття, вона була понятна. Тобто, умовно кажучи, вільний ринок і вільна економіка проти не чистого тоталітаризму, де ще й дуже часто людей можна було джинсами в хорошому сенсі викупити, тому що как би, вільна демократія означає, що у тебе є джинси. А якщо ти в тоталітаризмі, то ти з ядерною бомбою, ну з голою жопою, я вибачаюсь. А зараз не так.
Ага.
Бо зараз всі диктатури, всі тоталітарні режими зрозуміли, що как би, а сам по собі ринок – це ок. Це права людини не ок. Це демократія не ок. А ринок, пожалуйста, давайте грати в ринок. І виходить, що зараз у нас...
Контрольований.
І виходить, що у нас? Ринок, ринкові тоталітарні режими проти ринкових демократій. І тому результат настільки неоднозначний, тому що джинсами ти навіть не так, може джинси будуть навіть краще у тебе.
Він неоднозначний, але проблема в тому, що ринок в неліберальній демократії – це специфічний ринок, він його завжди може почати лихоманити з причин.
А американський не може лихоманити ринок.
Лих...
<laughs>
Американський лихоманить з причин, описаних Кейнсом і після Кейнса, тобто там є свої теорії, є відомо, як це амортизувати, а політичні чинники, вони екстраринкові. Тому їх з точки зору ринкової логіки навіть важко передбачити, якось прогнозувати. А деструктивний вплив на ринок вони можуть чинити, починаючи з НЕП.
Угу.
От, в принципі, ідея сумістити однопартійну систему з ринком – це, в принципі, ленінська ідея.
Да.
Насамперед. Він це хотів. А чому це не спрацювало? А тому, що ринок, ринкові механізми не могли збалансувати товарообмін між селом і містом в ситуації, коли оточена ворожими державами фортеця Радянський Союз мусила допінг так от в екстремальному порядку нарощувати собі промисловість.
Вижити.
Відповідно, як пилососом всмоктували з сільської місцевості в міста робочу силу, а жрати цій робочій силі не було чого, І товарообмін між селом і містом не працював, бо селяни в той час на певний момент взяли місто фактично отак от за горло в заручники і сказали: ми краще згноїмо цей хліб, але за копійки продавати не будемо, бо ми то виживемо на землі.
Угу. Заручники, да. А ви?
А ви не виживете, ви навіть зиму одну не протягнете без нашого хліба. А ми вам його не дамо, поки не дасте нормальну ціну.
Ну і понеслось.
А нормальну ціну дати не могли, бо грошей таких в державі не було. Тому довелося цей гордіїв вузол не розв'язувати, а розрубувати.
Угу.
В результаті країна перейшла до сталінських методів, і далі ви знаєте, що сталося в політиці.
Ну да.
Тобто НЕП не спрацював, бо він крашнувся з об'єктивних причин.
Саме об'єктивних?
Ну, я ж кажу, не можна було на ринкових механізмах витягнути товарообмін між селом і містом.
Ну, слухайте, ну Китаю ж вийшло, Китай то по великому рахунку Сунь Яцен, ой, Ден, фу, що я кажу, Ден Сяопін це і взяв вже, по суті.
В Китаю вийшло зараз.
Він же вчився в двадцяті роки в Москві.
Так, напевно, чекайте, для того, щоб з Китаєм розібратися, наскільки їм що виходить, мало двадцять років за ними спостерігати. Там інші відстані і інші часові масштаби, щоб казати, що вийшло, що не вийшло.
А вам не здається, що от зараз Китай? От мені особисто,
Зараз Китай, мені здається, слабкішим набагато, ніж він здається назовні.
я маю на увазі, що це як Радянський Союз десь на початку сімдесятих.
От, саме в,
Мені, і причому от в усьому він мені нагадує, от саме так.
саме в, от в тім то і річ, що коли ви починаєте ринок нагинати під свої геополітичні плани, під свої військові потреби, під там розборки свої з Тайванем, ви можете мати величезні запаси інерції, і воно буде ще довго працювати, у вас купа грошей по всьому світу, і китайський вплив в Африці, звідти течуть просто потоком шаленим ресурси всілякі в Китай. Тобто все це є і працює, але стимули для праці на довгі дистанції у вас не будуть працювати, якщо до кожного в кожний момент можуть прийти і сказати: ні, це вже не ринок, це ви, ви не підтримуєте нашу партію так, як нам би хотілося, тому зараз ми будемо ваш ринок переформатовувати під свої партійні потреби. Так воно не спрацює. Тому Китай, насправді, він ну, упродовж двох тисяч років, значно більше, ніж Росія, розвивається маятником.
Mm.
Маятник коливається ось таким чином. Е- лібералізація, умовно кажучи, і децентралізація дає людям жити, дає свободу, вони починають вільніше дихати, в них з'являються стимули для праці, зростає економіка.
Хаос?
Одночасно з цим країна стає менш керованою, бо центр далеко, і до нього починають просто махати рукою.
Для того, щоб не втратити країну, щоб вона не пішла в рознос політично, доводиться заморожувати, встановлювати жорстку централізовану авторитарну владу. Але це уповільнює економіку, охолоджує, і ми маємо економічну стагнацію. Після чого знов доводиться відпускати це все, лібералізувати, відлиги і так далі, і так далі. І Китай цим живе вже мінімум півтора тисячоліття, навіть більше, як це переконливо доводять Аджемоглу і Робінсон.
Тобто, коротше, стати світовим лідером, як його називає господин Лютвак, якого я терпіть не можу, але він називає його паперовим тигром, що у Китаї ніколи не вийде, мовляв.
Не стане з внутрішніх причин. Ну так. Так, в нього ніколи не вийде, бо він наштовхнеться на людський чинник. Бо мотивацію для... Те саме, що в ес ер ес ер. Ви не можете довго тримати високу мотивацію до праці в неринкових умовах.
А Іран? Угу.
А ринкові умови підконтрольні, вони не завжди їх вдається утримувати в балансі. Тобто рано чи пізно політика втручається ззовні і порушує ці ринкові механізми, і починається обвал, як зараз в Китаї, наприклад, з будівельною галуззю.
Ну, нам би такий обвал.
Ну, да.
<laughs> Вибачте. <laughs>
В нас інші, ми маленькі порівняно з Китаєм.
Ну, так.
Там колос, він може довго падати, і в нього є довга подушка безпеки, але все одно механ... мех... ну, він піде на спад.
Тобто ви вважаєте, що західна цивілізація, якщо і рухне, то не під тиском ззовні, я так розумію вашу точку зору.
Не під тиск. Ну, я себе зупиню і не буду тут казати однозначно вам, тому що зараз є ще один новий чинник, це нова інформаційна революція, яка прийшла на зміну індустріальній революції.
О, от, власне.
Це зовсім нові правила гри, коли мотивації людей, щоб орієнтуватися у світі, зумовлюються вже не їхніми стосунками з роботодавцем і парою трійкою медіа, які дають більш-менш офіційну і збалансовану інформацію, а воно живе в такому вирі, в хаосі, білому шумі, про який ми з вами говорили в минулій частині програми.
Да, годині.
І тут людині, людина дезорієнтована, хоче хоч за щось схопитися, вона вже нічого більше не може чути, бо або вона повірить комусь одному, або в неї крашується повністю картина світу. Тоді вона взагалі не знає, як далі жити. І щоб не крашнутися, вірять преподобному Сен Муну, Трампу, Марії Деві Христос, яка різниця кому? Конспірологам, які виходять з версіями, що не було ніякого нападу дев'ять одинадцять, і літак на Пентагон ніякий там не розбився.
Арестовичу вірять?
Тобто це всерйоз люди доводять. Чому? Тому що є недовіра до еліт, вони приховують правду, а є купа альтернативних джерел інформації, яких раніше не було, непідконтрольних елітам, з яких можна начебто дізнатися оцю правдісіньку правду.
Угу.
І під цією правдісінькою правдою людям можна схарчувати будь-що. Не всім, звісно, але прихильники знайдуться.
Вони просто так виживають в цьому інформаційному вирі, щоб не потонути.
От західна цивілізація цим справиться, як вам здається, чи ні? Бо от мені здається, от зараз ми вступили, як правильно сказав Байден, в дуже таку буремну десятирічку, яка, власне, і визначить от те от двадцять перше століття, про яке ви говорите, які, яким воно стане, власне кажучи.
Правильно. От якщо щось може розвалити західну цивілізацію зсередини, то саме оці от ігри на ігри з інформацією.
Як і Рим.
Не економіка. Рим розвалила економіка, там роздані солдатам землі, солдатські імператори знов-таки стимули воювати.
Бо самі римляни не, не хотіли воювати.
Вони не хотіли воювати, бо вже мали свої землі.
От. Правильно. І ці не хочуть воювати, бо у них все ок уже.
Їм не було за що.
У них уже кінець історії.
В них не буде все ок, але їм якраз здається, от тут можна купити на таку хибну картину світу, яка і близько не відповідає реальності, суто конспірологічно, але в якийсь момент допомагає людям прийти до влади. Джонсон з цим погрався, коли він абсолютно фейкові репортажі писав з Брюсселю в Лондон ще коли був журналістом.
Да, да, да.
Ну там, ну, такий вільний політ фантазії, м'яко кажучи, а просто кажучи, брехня і маніпуляції. Але це було цікаво, це було несподівано. Ти дивись, що він пише. Інші такого не пишуть, а він пише. І він до себе привернув увагу. Потім це зіграло нам в плюс, коли він виявив, що підтримка України це йому буде якраз на користь, а не на шкоду.
Плюс. Да.
От тут він молодець, тут він став нашим союзником. Але, в принципі, Трамп робить те саме, тільки більше.
Спасибо.
Ті ж самі методи Кембридж Аналітика, ті ж самі способи донести. От повертаємося до того, що робила команда Зеленського. Команда Зеленського пуляла в різні групи виборців різними меседжами, абсолютно різними, аби тільки всі повірили Зеленському. Так е, сторон прихильники Брексіта і зараз прихильники Трампа роблять абсолютно те саме, тільки в значно більших масштабах, і різниця в тому, що ми цього не бачимо, бо це робиться в соцмережах індивідуалізовано. Команда Зеленського просто не мала таких ресурсів, щоб купляти таку адресну рекламу на Фейсбуку, щоб вона дісталася, от цьому місту дісталася така реклама, там Полтаві дісталася ця, Львову ця, Одесі та, Вінниці та, і вони абсолютно не збігаються між собою, але всі ці різні меседжі зводяться до того, що голосуйте за Зеленського.
Да. Ага.
Тобто Зеленський на більш примітивному рівні грав в такому відкритому просторі. А Брексіт і Трамп – це те саме, тільки дуже-дуже приховано. Тобто люди по всій країні діють як один мурашник, і кожен стимульований чимось своїм, і кожен не знає, чим стимульований сусід, але вони зустрічаються вже на мітингу біля Капітолію, де вони всі обурені, як це так Трампа не обрали. Їм всім різне збрехали, але всім збрехали так, що вони зійшлися в одному місці.
Ну тоді у Захід...
Розумієте, це страшна небезпека. Як буде Захід?
Ну так от, власне.
Захід може впоратися з викликами економічних криз, це можна долати, це вже вони опанували, а виклики специфічних криз інформаційної доби – це зараз відкрите питання для всього двадцять першого століття. І тут ні Хантінгтон, ні Фукуяма вам нічого не скажуть.
Там вони не скажуть, це люди з іншого покоління, ну давайте скажемо відверто.
Отож, отож, тут треба розуміти, що безпекові потреби людини, ті самі базові, які вона насамперед хоче задовольнити, в ситуації надлишку інформації легко її спокусити на те, що їх задоволить ці потреби хтось один, так по секрету. Ніхто не знає правди, а от ми знаємо правду і з тобою зараз поділимося, і ти будеш знати. І це задовольняє одночасно потребу в безпеці, я знаю, за що схопитися, і потребу в повазі. Я себе починаю ставити вище за інших, тому що вони дурні орієнтуються на офіційні джерела інформації, а я з доступних мені джерел знаю правду. От Трамп, він б'є одразу в ці базові дві потреби, і він їх задовольняє і на це купляє. І це от так хакнути систему, що як цьому насправді протидіяти, ну, краще уми людства зараз б'ються над цією проблемою. Відповіді не знає ніхто поки що.
Тобто, і повертаючись до мого питання, в принципі, шанс на обвал західної цивілізації, якщо вона не зможе подолати цю історію, є, і він дуже великий.
Ну і ми разом з нею. Але тоді, якщо зруйнується західна цивілізація, це ж швидко призведе до руйнації світової цивілізації, тому що у війні без правил довго існувати неможливо. Коли кожен за себе і ці от геополітичні джунглі, в це цікаво погратися, коли є одні конкретні правила, і ми їх ламаємо. Є ООН, є правила, нав'язані західною цивілізацією, от Путін проти них бунтує, хто вам сказав, що мають бути такі правила, окей, зламали. Опинилися у світі, де кожна цивілізація сама за себе.
Ну, Вестфальський мир. Знову ми...
Який? Вестфальський?
Вестфальський, умовно.
Вестфальський мир, він, по-перше, дуже не хиткий і нестабільний.
Ну, це війна постійно, це перманентна війна всіх з усіма, давайте.
Ну, це, це перманентна війна на кордонах всіх зі всіма. Тобто це означає, що людство швидко деградує до кам'яної доби. Бо за...
Ну, я, чесно кажучи, коли мене питали, думав, що двадцять перше століття буде схоже на вісімнадцяте. І я завжди про це говорив з точки зору того, що це століття великих корпорацій, і це століття великих корпорацій, які іноді важливіші за національні держави, і це постійні війни, які закінчаться, і все одно у нас буде велика якась війна, як була в Англії.
Ну, не, бо...
Весь це вісімнадцяте століття – це одна велика війна Англії і Франції, по великому.
Ваші, супер... Ваші дві тези суперечать одна одній, тому що великі корпорації світові, транснаціональні, не зацікавлені в тому, щоб їхні товари постійно долали територію бойових дій.
Чому? Е, е, проблемка в іншому.
Це так само, як було з Візантією, з Великим Шовковим шляхом, який йшов собі безперешкодно через ці проливи з Китаю, з серцевини Китаю в серце Європи, а коли навколо Візантії почалися багатовікові перманентні бойові дії, то До чого це призвело?
Так, так, так.
Торгівельні шляхи пішли мирними шляхами в обхід, а Візантії скоро не стало.
Воно то так, але ви розумієте, в чому проблема.
Не можна возити товари через оцей театр бойових дій.
Тільки є питання, от якщо ми згадаємо теж, да, якщо ви згадаєте вісімнадцяте століття, знову ж таки, ну от ті обставини, там же найбільша проблема то в чому? Понятно, що, наприклад, умовно, іноді було незрозуміло, так це Британія чи це Ост-Індська компанія? Що важливіше, британський флот чи там армія Ост-Індської компанії? Одні підміняли іншу і так далі.
Ага.
Але питання в тому, що, е, воно, звісно, класно все одно, але поки за тобою не стоїть держава, яка захистить твою гегемонію там певних інтересів, то як би ти не витягнеш?
Ну, по-перше, яка держава стоїть за транснаціональною корпорацією?
Хороше питання.
Зараз вони вже мають свої інтереси, це вже такий паралельний вимір до виміру держав.
Ну, вон Ілон Маск, пожалуйста, да. Ага.
Але постійні війни між державами їм абсолютно не потрібні, бо ринки стали світовими, бо товари виробляються інакше, бо немає такої відносно замкненої економіки, яку ще навіть ес ер ес ер міг побудувати в межах індустріального укладу там в тридцяті роки.
Теж правда.
Зараз це вже неможливо на новому рівні. Це або це іде як глобальна система, або воно не працює взагалі. Тобто тоді ми повертаємося в технологічному плані, ну, десь до, до сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Ну, і, а і що це означає? Всі ці сучасні механізми, машини, товари і все решта, це все стоїть в руїнах.
Виходить, що так. От такий оптимістичний висновок, друзі, ми вам з паном Олексієм Паничем і привели.
Цікава перспектива.
Гайки вам, шановні пані та панове.
Ну, не буде такого, що західна цивілізація впала, а все решта собі процвітає.
<laughs> Окей.
З нею впаде все решта.
Тобто, можна себе втішати всім, що гайки будуть всім. Окей. Так і запишемо.
Або, тре, або треба, щоб західна цивілізація все ж таки витримала. Давайте їй якось цьому допоможемо.
І на руїнах цього, цього світу ми напишемо, а я ж попереджав, да, <laughs> Олексій, щоб вже своє маленьке дрібне самолюбство потішити. Да?
Слухайте, це геніальна ідея. На руїнах написати оці.
А я ж попер... а я ж казав, а я ж казав, да.
А я ж казав, да.
Добре, от.
Остання людина помре з цими словами.
Да, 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 да. Дякую вам дуже за дуже цікаву розмову. Це був пан Oleksiy Panych, відомий український філософ, громадський діяч, перекладач. Думаю, обов'язково ще поспілкуємося на ці цікаві теми. З вами, пане Олексію, буду прощатися. Зараз новини, а потім підведемо підсумки нашого ефіру. Так, друзі, а я, закінчуючи ефір, хочу оголосити важливу річ. Команда KyivFM нашого радіо оголошує збір і просить вас, наші шановні слухачі, долучатися до цього збору. Отже, підрозділу п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха, в якому несе службу наш колега Микола Полосін, який зараз нищить ворога на одному з найгарячіших напрямків, дуже потрібна зарядна станція, друзі. Думаю, нікому не треба пояснювати, для чого вона треба. В умовах бліндажа зарядна станція – це та історія, яка забезпечує щонайменше хоча б телефон. Я вже не кажу про рацію і так далі і тому подібне. Сума збору насправді зовсім невелика, шістнадцять тисяч гривень. Якщо точно, шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня, це на ту модель, яку він, власне, сам обрав.
Е, Тож, якщо ви хочете взяти участь в цьому важливому зборі, е, то дивіться. Якщо ви нас, е, скажімо так, якщо ви, ви будете дивитися якісь наші програми в Ютубі, то там ви побачите ку ар-код, який ви можете відсканувати, ну і, відповідно, потім через додаток спокійно зробити свій внесок. От. Звичайно, пам'ятайте, що маленьких внесків не буває, кожні п'ять, десять, двадцять, сто гривень важливі. Ну, а якщо ви нас, от як зараз, чуєте тільки на радіо, то відсканувати, наприклад, ви не можете, то зайдіть, будь ласка, на сторінку в соціальних мережах нашого, нашої радіостанції KyivFM, наприклад, в Інстаграмі чи в Фейсбуці, і там ви знайдете всю необхідну інформацію по збору, картки і так далі, тому подібне. Хто такий пан Микола? Микола – це наш колега, доброволець, який став на захист нашої країни, як і сотні тисяч відважних чоловіків та жінок, і наш з вами обов'язок підтримувати їх у цій важкій війні, друзі. І ми раді допомагати і своїм колегам, і в принципі, тому, друзі, що ж, долучайтесь до цього збору, це дуже важливо. Дякую вам за увагу. Зовсім скоро ефір продовжить Олена Вострова, Володимир Бусько. Я з вами прощаюсь до завтра, до зустрічі. Хай цей вечір для вас буде тихим. Підтримуйте Збройні Сили України.